Покарав цей шляхтич, але не зламав. І вдруге повторюється ця ж сама історія, він виступає борцем з тиранією проти російського царя і знову зазнає поразки, але знов не ламається і знов показує силу свого духа, підтримує навіть пораненого короля і розповідає цю історію. Ця поема мала шалений успіх. Але повернемось трохи, з чого це почалося, звідки він взяв цю історію, бо ми з історії такого нічого не знаємо. А історія ця взята із Вольтера. Вольтер в історії Карла XII описав доволі прихильно Мазепу як борця з царем, як борця за Україну. І тут він описує історію з молодості Мазепи про те, що Мазепа в юності служив пажем при дворі Яна Казимира і потрапив ось в таку халепу. І далі от буквально так, як все це було у Байрона, що його прив'язали до коня, якого привели з України, і цей кінь його поніс і приніс аж в Україну. Це було явне перебільшення, бо кінь з польського двору, з Кракова перенести в Україну там, ну, навряд чи це міг, це дуже велика відстань. І це створило відразу такий міфологічний образ, який усіх зацікавив, і він далі пішов, і ось його активно використав Байрон. А звідки ж це взяв Вольтер, який сидів у Франції, в Парижі, звідки це йому стало відомо? Король-емігрант Станіслав Лещинський виїхав після поразки до Парижа і привіз із собою цю історію. Якраз при дворі цього короля і сталася ця історія. Але вона напівміфологічна, напівреальна, і її творцем є такий Ян Пасек. Ян Пасек. Це польський дворянин, шляхтич, письменник, автор спогадів. І, як пишуть у практично у всіх біографіях, у всіх енциклопедіях, особистий ворог Мазепи. У них сталася там якась особиста сварка, причому не одна. Вони ненавиділи один одного, шукали заступництва у короля. Ну і крім того, цей Ян Пасек, про нього всі пишуть, що він був відвертий і закінчений брехун, поширював різні плітки.
Ну і крім того, він був скандаліст і такий хуліган, можна сказати, практично з усіма пересварився, з усіма сусідами свого маєтку вчинив якісь сварки і сутички. Його навіть присудили до вигнання з Польщі, але не вигнали. І ось у своїх спогадах він переказав оцю історію, яка начебто сталася, у реальності якої половина сумнівається, а половина вважає, що може щось таке й було, але не в такому вигляді. І він розкаже трохи простіше, що дійсно цього чоловіка, Мазепу, один шляхтич застукав на гарячому, але не до якогось дикого коня, а до його власного прив'язали, і не в Україну він поскакав, а до свого помешкання, і слуги не впізнали цього Мазепу, бо він там був перевдягнений, вимазаний і задом наперед прив'язаний. І вони навіть злякалися, але потім вже згадали, що це, чи впізнали, що це господар їхній. І тому ця історія завдяки цьому Яну Пасеку потім потрапила ще в декілька хронік, але в ній відразу ж почали сумніватися. Те, що Іван Степанович Мазепа був розумним, гарним, привабливим, користувався у жінок певним інтересом, в цьому не сумнівається ніхто. В тому, що у нього були романи із заміжніми шляхтянками, це теж підтверджено. Але ось оця друга історія з конем, з прив'язуванням, з скачками, з усім цим, тут вбачають античний слід, зокрема міфу про Федру і Іполіта. Знаєте ви цю історію, коли Федра, і комплекс Федри відомий такий, вона закохалася у свого пасенка Іполіта, він їй відмовив, вона наклала на себе руки, але перед смертю повідомила, що він її збезчестив. І її чоловік, відомий Тесей такий, покарав сина тим, що прив'язав його до колісниці, і цю колісницю погнали вздовж берега моря, а звідти вилізло якесь чудовисько, налякало тих коней, і відірвалася ця повозка, і він заплутався у віжках, і ці коні тягнули його, прив'язаного до віжок, так довго, що він загинув. Така ось мученицька смерть прив'язаної до коня людини. Живий кінь тягне мертвого молодого юнака. І ця ось історія, на думку літературознавців, сильно перегукується з історією, яка викладена цим Яном Пасеком. Поляки, до речі, кажуть пастор, не пастор.